Вчора, дев'ятнадцятого лютого, в Полтаві відбулася непересічна подія. У Свято-Успенському кафедральному соборі вперше в Україні провели захід під назвою «Таємниці створення української ікони». Це була бесіда при свічках. Лекторами були архієпископ Федір та художник-іконописець зі Львова Володимир Олещук, автор сучасних ікон Свято-Успенського кафедрального собору. І Володимир сьогодні прийшов до нас у гості. Розкажіть, чому саме Полтава? Що це за проєкт «Бесіди при свічках»?
Бачите, мене теж це питання хвилює, чому саме Полтава, так?
Хвилює. Так.
Ну, склалося так, що вже другий рік ми, е, я потрапив сюди для оздоблення храму, для, коли мене запросили, що тут будується іконостас і треба його закінчити. Ну, це мій факт, так?
Угу.
Я є художник-іконописець. Е, вийшов на мене владика Федір, архієпископ Полтавський Кременчуцький, через Київ, де я так підозріваю, що він їздив, дивився на мої роботи, познайом, йому, мабуть, рекомендували, я догадуюсь, хто.
Угу.
Ось, і е, познайомились, приїхав, подивився, і як з першого разу я побачив, ну, що це не те, що мені під силу, це те, чим я е, займався впродовж там останніх вісімнадцяти років. Е, Мені цей об'єкт був дуже, ну я так трошки формально говорю, об'єкт, так, я дивлюсь на це.
Угу.
Спочатку дивився просто як на чергове замовлення, так. Е, реконструкція храму, тобто відбудований храм в стилі козацького бароко. Е, в цій стилістиці я працюю, ми багато досліджували цю стилістику, копіювали, тобто є певний досвід, який ми мали, почали, цей досвід наш почався з київських об'єктів відомих Золотоверхий собор Михайлівський і в Києво-Печерській лаврі Успенський собор.
Угу.
Ми там багато років працювали на цих об'єктах, і якби це перший такий потужний досвід був в цьому, у цій царині українського бароко. Ось. І коли я потрапив сюди, я побачив, що це, ну, це дуже близьке, бо і стилістика, і по часу храм, і ці знання, які ми отримали, цей досвід і по реставрації, і по реконструкції, можна тут примінити.
Угу.
І от вчора, от, власне, при цій бесіді, бесіда вся, я побудував так структуру лекції, аби коротенький був історичний екскурс в ікону, звідки там вона взялася. І е, в кінці до, підвелось під, до того, е, чому саме такий іконостас, чому саме такий стиль. Тому що люди, які прийшли, це ж зазвичай є парафіяни цього храму, і напевно, що їх це найбільше хвилювало.
Угу.
А чому такі ікони, а чому не такі, а чому?
Угу.
І треба було пояснити їм, що існує оця система е, стилістична, е, яка є, ну, це така загальноприйнята система, так, що якщо є можливість зробити, відновити цю пам'ятку архітектури, її треба відновлювати, так, бо ж можна було б збудувати абсолютно сучасний храм, запросити сучасного архітектора, зробити сучасну архітектуру, але відповідно тоді стає питання оздоблення внутрішнього, теж стилістика має бути нова, якась інша.
Угу.
Так. Тут ми більше працюємо як реконструктори, як е, мистецтвознавці, як тут історичні якісь речі піднімаються, долучаються. Тобто, насправді, робота дуже цікава, бо зв'язана з пошуком, з архівами. І я дуже, так, і я дуже люблю, от, коли м, замовник включається в цю роботу.
З історією.
І, власне, архієпископ Федір активно в цьому працює, тому що йде пошук історичних матеріалів.
Угу.
По дорозі дуже цікаві е, факти випливають і про храм, і про тих, хто служив. Там, в даному випадку познайомився з таким вашим місцевим, як Паїсій Величковський святий.
Угу.
Там
Так.
Так.
дуже цікава історія. І мене це просто читаю зараз, за, ну, <laughs>
Занурились.
Вразило, так?
збагачуюся так. Тобто щось, щось мені подобається і вже йдуть якісь перемовини, може там будемо і, і з цим займати. Ну, тобто тут так.
Давайте на пару хвилин теж зануримось в історію. Ну, звідки ж взялася українська ікона? Про що вчора розповідали полтавці?
Е, українська ікона, ну, дуже коротко, власне, е, торкнувся там, звідки, в принципі, ікона пішла, там від самих початків. Е, потім ми згадали, є в нас такий м, наш патрон іконописець, це Олімпій Печерський, маємо такого.
Угу.
Ну, не, я кажу, не кожна культура може похвалитися таким. Це преподобний Олімпій Печерський, який лежить, мощі його зберігаються в Києво-Печерській лаврі. Це вважається такий, ну, мабуть, він не був перший іконописець, так, але, власне, про нього вчора трошечки історію зачепили. Він ще при житті, в нього, ним було намальовано близько семи, які стали чудотворні ікони. Тобто слава про нього йшла далеко.
Угу.
Йому приписуються на сьогоднішній день дві ікони, які, на жаль, зберігаються в Росії, не в нас. Це є Печерська Богородиця і Оранта Ярославська. Ну, це версії, це треба досліджувати, доводити, але десь деякі історики до цього підво-,
Угу.
Стверджують, що це його робота.
стверджують, що це його, так.
Угу.
Але е, про нього дуже багато написано в Патерику Печерському, як я вважаю, там описується, як він творив, як він робив.
Угу.
Ось. І, тобто, маємо такого патрона, ну, одинадцяте століття, ви кажете, звідки? От, mm. хоча би, хоча би звідти. Плюс маємо дуже гарних, от ми будемо, напевно, вводити в іконостасі, це рівноапостольні святі Володимир і Ольга, так, які хрестили Русь, ви знаєте це все, так.
Угу.
От, ну, маємо, як то кажуть, майже тисячолітню історію, тобто є підвалини.
Угу. До початку нашого ефіру, так, ми мали змогу поговорити про те, як ви стали іконописцем, так, що, в принципі, ця професія вас обрала. А взагалі дуже цікаво, це конкурентна професія в нашій країні?
Ну так.
Багато іконописців є?
Е, я не можу сказати слово багато. Е, я,
Чи їх можна порахувати?
е, ви знаєте, якось е, тут я би по-іншому на це питання сказав. Якщо ти добрий фахівець, то в тебе буде робота.
Угу.
От. Е, можливо, багато, можливо, мало. Е, Богу дякувати є. Тому що я пам'ятаю, як ми починали в дев'яностих роках, їх не було. І з тим пов'язано дуже багато проблем. Масово, ви знаєте, кінець вісімдесятих почали відкриватись храми. Люди захотіли відкрити храми, відповідно, потребували спеціалістів. І то був дуже, з одної сторони, позитивний момент, а з другої сторони, ми, художники, дуже добре пам'ятаємо цей час. Це був такий жах у мистецтві, тому що насправді люди потребували відразу і негайно оздоблення храмів.
Угу.
І тоді, власне, дуже багато храмів було зіпсутих відверто, тому що люди не знали, як це робити, не було спеціалістів. Треба відверто говорити, що за часи радянської влади цей фах був фактично знищений. Так? І всі ми, вісімдесяті, дев'яності роки, ми всі починали вчитися з нуля, незалежно, чи це був іменитий художник, чи це був вчорашній студент, ми всі починали з нуля, ми піднімали літературу, ми робили копії, працювали в музеях, співпрацювали з мистецтвознавцями, з архіваріусами різними. От такий був час. Ну, можливо, знаєте, нема поганого досвіду, так? Ми всі через це мусили пройти. Тепер, Богу дякувати, є кафедри сакрального мистецтва і у Львові, і в Києві, в різних містах створюються, іконописні школи створюються.
Угу. Угу.
І, мабуть, мабуть, це добре, бо, як українська історія показує, у нас є великий запит на ікону. І я бачу, що воно так, як і відбувалося в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті, так воно і, і зараз відбувається.
Угу.
Є запит на ікону для храму, от чим я безпосередньо займаюся, і є запит на е, так звану хатню ікону, або зараз ще появились дуже цікаві такі виставочні ікони, які, ну, вони, е, ці іконописці працюють над новою мовою, новою формою, і це дуже потрібно. Тобто це дуже цікаво, тому що в нас, е, я, власне, вчора акцентував про два напрямки іконопису. Одні займаються більше таким збереженням, реконструкцією, копіюванням, так, бо ікона є ужиткова річ, будемо говорити, так. Храм треба наповнити і по програмі, там є своя іконостас, це досить складна програма, там зайвого нічого не повинно бути, так, там є свої вимоги, ну, така класична схема, так.
Угу.
І є оця, цей прошарок іконописців, які займаються пошуком нових форм. Це дуже цікаво, особливо коли виставляємося разом десь, це цікаво спостерігати, бо Важливо бачити і прив'язку до традиції, важливо бачити і вплив сучасного мистецтва, те, що твориться в світі.
Угу.
Тобто така.
Ікони підписують?
Е, ну, дивіться, е, ситуація це з підписами така, вона, я згадую завжди таку історію, ми коли працювали в Києві, оце в нульових роках, там багато іконописом почали займатися такі досить імениті художники вже з ім'ям.
Угу.
Так? І я пам'ятаю, як чергова комісія була, коли вони фрески попідписували, їх заставили їх замалювати, ці підписи.
Угу.
Ну, вони це зробили як на, на полотні. Так? Але е, це не є правило. Є ікони, які підписуються.
Угу.
І, звичайно, зазвичай ікона на, е, рідко коли підписується з фасаду,
Угу.
Так.
є такі випадки. І в музеях це, до речі, дуже цінні ікони, бо вони датовані переважно, і є автор, і є хто донатор.
Угу.
Це зазвичай донаторські так звані ікони, коли хтось жертвував якісь кошти великі і замовляли на цю оказію, замовлялась ікона.
Угу.
І там є, наприклад, записи там старі, що майстер такий-то намалював на кошти такого, то за те.
Угу.
То.
Ага.
Ну, це дуже цікаво для історії, тому що можна багато датувати.
Угу.
Або з тильної сторони нам траплялися старі ікони підписані. Але завжди це було пов'язано з якоюсь такою, ну це дуже якась подія повинна бути. Але ну, зазвичай ікони не, не підписуються.
Не підписується.
Ні.
Зрозуміло. А що е, головне у написанні ікони?
Е...
Мгм.
<laughs> Цікаво. <laughs>
Ну, ми вже також і говорили про те, що існує дуже багато міфів з приводу цієї професії, з приводу процесу написання, тому що раніше писалися ікони трішки інакше, так?
Так.
І от навіть зараз є у думках нашого суспільства, що іконописець – це, в принципі, священнослужитель, мабуть.
Який мусить там певний період пити воду, їсти
Так.
Е, так, так, так.
хліб, дотримуватися обмежень.
Я кажу, і німб включати, подивитися
Так,
Так, так.
кожен, причесати німб зранку, так.
зранку в розетку. Так.
<laughs> Ну, е, е, ну, власне, вчора це питання піднім...
Що ви скажете з цього приводу?
Так, ну, є така думка, це факт. І що цікаве, що не тільки в Україні так думають, і, і за кордоном теж чомусь пов'язують це з такою, знаєте, з чуть не схемою, там, що це має бути мало не монах. Ну, це міф, звичайно, бо історія нашого іконопису показує, що так не було ніколи в Україні, власне, в Україні. В Росії, наприклад, більш це ортодоксально, там більше визнаються ікони, які написані монахами в монастирях. Хоча зараз там теж дуже багато створюється іконописних шкіл, і жінки багато цим займаються і все. Але для нас це ніколи не було традиційно. Тобто в нас малювали дуже багато людей, дуже просто по селах були якісь ремісники, яких ми так і не знаємо, як його звати, ще там вишукуємо, там, може на два-три села, може взагалі одну ікону собі захотів та й намалював, і все.
Угу.
Тобто це не є щось, це є ремесло, я вам так скажу, ремесло.
Угу. Як виглядає процес написання у вас особисто?
Е, у нас, <laughs> ми, е, те, що роблю я зі своїми колегами, от, е, Ми стараємося е, використовувати технологію і манеру таки вісімнадцятого століття. Тобто все робимо так, як колись. Так? Це на липових дошках, це клеї натуральні, фарби робимо самі, ґрунти самі, руками все замішується. Тобто процедура дуже довга і е, є, я не проти новітніх матеріалів. Дуже багато е, пробуємо завжди використовувати нові матеріали, які там пришвидшують цей процес. Але е, ну от, е, так виходить, що я є на боці більш традиційної системи. Тобто я, я не заперечую використання нових матеріалів.
Класичною такою.
Є випадки, коли неможливо виконати традиційну.
Угу.
Просто треба з розумом до цього підходити, розумієте? Не відмовлятися від того, що пропонує нам сучасна технологія, треба вивчати ці матеріали. Але в даному випадку е, ми беремо цілий комплекс, і тому там дуже важко використовувати нові.
Угу.
І є така традиція виготовлення, що ти повністю береш в цьому участь, починаючи від ґрунту, від основи, фарби, лаки, все наноситься руками, робиться, ну, на дев'яносто п'ять відсотків це є ручна робота.
Угу.
От.
Угу.
Пробували, вводили різні і техніки, і всякі машини пробували використовувати. Ну, за, не, не працює, треба руками.
Дякуємо за те, що прийшли, завітали, за цікаву розмову.